Єзекіїля, 28 розділ. І було мені слово Господнє таке: сину людський, скажи князеві Тиру, так говорить Господь Бог, за те, що повищилось серце твоє. І ти сказав: я Бог, сижу на Божому престолі, а в серці морів. А ти тільки людина, а не Бог, хоч ставив ти своє серце на рівні з серцем Божим. Ось ти мудріший від Даниїла, кожен мудрець не прилучиться до тебе. Своєю мудрістю та своїм розумом набув ти собі багатство і нагромадив золота та срібла в скарбницях своїх. Великою своєю мудрістю та торгівлею своєю помножив ти багатство своє, і повищилось твоє серце багатством своїм. Тому так говорить Господь Бог, за те, що ти ставиш своє серце на рівні з серцем Божим. Тому ось я спроважу на тебе чужих насильників поміж народами, і вони повитягують мечі свої на красу твоєї мудрості, і зневажать красу твою. Вони скинуть тебе в могилу, і помреш ти смертю пробитого в серці морів. Чи справді ти скажеш: я Бог, перед убивником своїм, а ти ж тільки людина, а не Бог, у руці тих, що зневажають тебе? Ти помреш смертю необрізанців, від руки чужих, бо я це сказав, говорить Господь Бог. І було мені слово Господнє таке: сину людський, здійми жалобну пісню на тирського царя, та й скажеш йому: так говорить Господь Бог. Ти печать досконалости, повен мудрости і корона краси. Ти пробував у Едені садку Божому, усякий дорогий камінь на одежі твоїй, карнеоль, топас, яспіс, хризоліт, согам, іонікс, сапфір, рубін, смарагд і золото, знаряддя бубнів твоїх та сопілок твоїх були в тебе ще дня, коли був ти створений, були вони наготовлені. Ти помазаний херувим, хоронитель, і я дав тебе на святу гору Божу, ти ходив посеред огнистого каміння, ти був бездоганний у своїх дорогах від дня твого створення, аж поки не знайшлася на тобі справедливість. Через велику торгівлю твою твоє нутро переповнилось насиллям, і ти прогрішив. Тому я зневажив тебе, щоб не бути ти на Божій горі, і погубив тебе, хоронителю херувиме, із середини огнистого каміння. Стало високим твоє серце через красу твою, ти занапастив свою мудрість через свою красу. Кинув я тебе на землю, дав тебе перед царями, щоб дивилися на тебе. Многотою провин своїх через кривду торгівлі своєї зневажив ти святині свої. І вивів я огонь з твоєї середини, і він пожер тебе, і я зробив тебе попелем на землі на очах усіх, хто бачить тебе. Усі, хто знає тебе серед народів, остовпіють над тобою. Ти пострахом станеш, і не буде тебе аж навіки.
І було мені слово Господнє таке: сину людський, зверни своє обличчя до Сидону, і пророкуй на нього, та й скажеш: так говорить Господь Бог. Ось я на тебе, Сидоне, і буду шанований серед тебе, і пізнають, що я Господь, коли робитиму на нього присуди, і коли покажу свою святість серед нього, і пошлю на нього моровицю та кров на його вулиці, і впаде серед нього пробитий, що прийде на нього навколо. І пізнають, що я Господь. І не буде вже для Ізраїлевого дому колючої тернини та будяччя, що приносити біль зо всіх їхніх околиць, що погорджують ними, і пізнають вони, що я Господь Бог. Так говорить Господь Бог, коли я позбираю Ізраїлевий дім із народів, між якими вони розпорошені, то я покажу на ньому свою святість на очах народів, і вони осядуть на землі своїй, яку я дав своєму рабові Якову. І осядуть вони на ній безпечно, і будуватимуть доми та садитимуть виноградники, і будуть сидіти безпечно, коли я чинитиму присуди на всіх тих, що погорджують ними з їхнього довкілля. І пізнають вони, що я Господь, їхній Бог.